Але ви згадали про те, що насправді в цій ситуації в Україні, тобто є анексований Крим, є конфлікт, в якому безпосередньо навіть ні для кого не секретом є те, що бере участь Росія. Але при тому далі в Україні, на території Російської Федерації продовжує функціонувати українське посольство, консульство. Вимагали на якомусь етапі, особливо пам'ятаєте той скандал після російського посольства, розриву дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Це було правильним рішенням з боку України? Чи це було б зайвим кроком?
Знову ж таки, не можна виокремлювати будь-який крок із загальної стратегії. Стратегія має все-таки базуватись на якихось основоположних принципах. Що ми хочемо сказати? Просто так ніхто не розриває дипломатичні відносини. Ми вважаємо, що підтримання нормальних стосунків з країною, яка анексувала частину своєї території, відповідає нашим інтересам. Треба мати відповідь. Ми вважаємо, що залізничне, пасажирське та і вантажне сполучення між РФ через нашу територію з Кримом нормальне? За таких умов треба дати відповідь. Ми вважаємо, що постачання електроенергії, води, неважливо за якою ціною, воно відповідає нашим довгостроковим інтересам? Не знаю. Для цього треба мати якийсь публічний дискурс з суспільством. І треба розуміти, як діяли інші країни в такій ситуації. Якщо знайдеться хоч один прецедент, де в такій ситуації все відбувалося так, як у нас, ну тоді ми маємо поважати і такий прецедент і, мабуть, думати, яким чином він може бути для нас корисний. Якщо ж ми робимо щось виключне із всього того, що робили інші держави в такій ситуації, мабуть, суспільство має право зрозуміти, що ми від цього отримаємо, яким чином це буде допомагати нам досягати своїх довгострокових інтересів. На сьогоднішній день такій дискусії не існує. По крайній мірі, я про неї не чув, хоча б на тому рівні, на якому вона має відбуватися в таких умовах.